Виконуємо практичну роботу 10 за підручником інформатика 9 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2022 року випуску. Під час виконання практичної роботи будемо використовувати середовище розробки Lazarus. Відкриємо Lazarus. Давайте зразу збережемо проєкт. Файл, зберегти всі. Збережемо у власній папці. Створимо окрему папку для нашого проєкту, назвемо її Практична 10. І в цій папці будемо зберігати всі файли проєкту. Ім'я файлу не змінюємо, зберегти і ще раз зберегти. Тепер давайте змінимо заголовок нашого вікна, заголовок форми, виділимо форму і в інспекторі об'єктів змінимо властивість Caption. Нехай заголовок буде Практична 10. Клавіша Enter для підтвердження є. Тепер додамо на форму потрібні компоненти, а саме нам потрібно багаторядкове текстове поле Memo. Клацаємо по компоненту і клацаємо на формі. В дане багаторядкове текстове поле ми будемо вводити час, за який пробігли учні 60 метрів. Тепер додамо деякі підписи. Для цього скористаємося текстовим написом Label. Підписи в нас будуть для пояснення. Також змінюємо властивість Caption. Це в нас буде оцінки. Крім цього, нам потрібно буде знайти найбільший час. Також потрібно буде знайти найменший час. Крім цього, нам потрібно буде визначити, скільки спортсменів показали найкращий час. Також додамо пояснювальний текст. Так, бачимо, трошки забагато. Давайте зробимо так, щоб був текст в два рядки. Натискаємо на ось ці три крапки властивості Caption. Клавіша Enter, що перенеслось. Окей. Так, краще. Крім цього, нам потрібно буде визначити ще, чи побитий рекорд школи. Отже, нам потрібно буде вводити ще рекорд школи.
Так, ну і тепер всі ці результати давайте будемо виводити в текстові поля Edit. Так, видаляємо клавішу Delete, ось текстове поле. Ну і ще, якщо рекорд оновлено, то нам потрібно буде вивести текст, що рекорд оновлено. Давайте виведемо його в текстовому написі. Давайте збільшимо розмір шрифту. Так, якщо 16. Так, хай буде ось такий. Ставимо його ось тут. І зрозуміло, поки що нам не потрібно, щоб він відображався, значить повністю все очищуємо, тобто властивість Caption очищуємо. Крім цього, нам потрібно, зрозуміло, ще кнопка Button. Коли на кнопку ми натискаємо, тоді і будуть ці всі обчислення обраховуватися. На кнопці напишемо "Розрахувати". Клавіша Enter для підтвердження. Ось так. Тепер бачимо, у нас ось тут написано в текстовому полі Edit 1, 2 і так далі. Очистимо це. Для цього очистимо властивість текст. Очищаємо, клавіша Enter. Тут зробимо вже, щоб швидше для всіх зразу. Виділимо їх всіх зразу. Ну і ось тут memo 1 також, щоб не відображалося. А ось тут вже шукаємо властивість Lines. Натискаємо на ось ці три крапки, очищаємо ОК. Ну і учасників у нас може бути багато, вони всі ось тут можуть не поміститися. Через це додамо смугу прокручування вертикальну. Знаходимо властивість Scroll Bars і встановлюємо для даної властивості значення SS Vertical. Так, смуга прокручування, якщо то буде. Ну і тепер створимо обробник події onClick для кнопки Button 1, там де текст розрахувати. Виділяємо кнопку, переходимо на вкладку події в інспектора об'єктів, знаходимо onClick, натискаємо три крапки. Ось тут автоматично створена заготовка.
Оголосимо змінні після ключового слова var. А саме нам потрібно буде масив. В даний масив ми помістимо всі оцінки. Так, які оцінки? Це час. Напишемо навіть на дистанції 60 метрів. Ось так. Отже, ось тут буде час учнів. Нам цей час потрібно забрати з memo 1 і помістити в масив. Даний масив ми назвемо A. Оголосимо даний масив. Початковий індекс даного масиву буде 0. Ну і ми не знаємо, скільки в нас може бути учасників. Ну, але якщо в нас школа, то навряд чи буде учасників більше 1000. Через це номер індексу кінцевого елементу нехай буде 1000. Я думаю, всі учасники помістяться в цей масив. Ну і зрозуміло, час швидше за все буде дійсне число, значить тип даних буде дійсне число real. Оголошуємо змінні далі. Змінна і, яка потрібна для лічильника циклу. Змінна n, в якій ми будемо зберігати кількість учасників змагань, тобто скільки в нас є учасників. Змінна k, в якій ми будемо зберігати кількість спортсменів, що показали найкращий час. Це все в нас будуть змінні цілого типу integer. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. Крім цього, у нас ще будуть змінні дійсного типу, а саме змінна max, в якій ми будемо зберігати найбільший час учасника. В змінній min будемо зберігати найменший час учасника, це буде найкращий час. І зрозуміло, нам також потрібний ще рекорд школи. Змінна, в якій ми будемо зберігати рекорд школи. Це все в нас буде дійсний тип. Тут тільки двокрапка, а не крапка з комою. Так, отже, змінні ми оголосили. Тепер переходимо ось сюди. Ну і для початку нам потрібно визначити, скільки в нас є учасників, тобто скільки ось тут є заповнених рядків в memo 1.
Для цього скористаємося властивістю count. Ну і кількість заповнених рядків, тобто кількість учасників, будемо зберігати в змінній n. Так, слово рекорд використовувати ми не можемо. Це є ключове слово, як і var. Воно вже є зайняте. Через це напишемо ось так. От тепер вже можна використовувати. Отже, з memo 1 властивості lines по рядках з допомогою властивості count визначили кількість заповнених рядків і присвоїли дану кількість змінній n. А тепер нам потрібно забрати всі ці числа і присвоїти їх a. Це будемо робити з допомогою цикла з лічильником for. Лічильник і в нас буде від 0 до n-1. Якщо в нас було б від одиниці, то було б до n. Ну а у зв'язку з тим, що ми розпочали з нуля, значить потрібно n-1, щоб кількість ітерацій циклу відповідала кількості заповнених рядків. Робимо в масив А, вміщаємо числа з memo, але незважаючи на те, що ми ведемо числа, це в нас буде рядковий тип. Отже, нам потрібно перевести з рядкового типу в дійсний. Для цього скористаємося функцією strtoFloat. Ну а далі з memo 1 властивості lines і того рядка. Отже, коли виконані всі ітерації циклу, список у нас заповнений. На першій ітерації циклу і буде рівне 0, на другій 1, ну і так до кінця. Далі нам потрібно знайти найбільше число зі списку A та найменше. Для цього ми змінні max та min надамо початкових значень і будемо вважати, що значення першого елемента масиву є найбільшим.
Це ми вважаємо тільки так спочатку, потім воно буде змінюватися. Аналогічно присвоїмо початкове значення змінній min. Будемо вважати, що перший елемент масиву є найменшим. Ну а далі нам потрібно знову цикл з лічильником for. І в нас вже буде від одиниці до n-1. Чому від одиниці, не від нуля? Тому що нам самий перший елемент з індексом 0 перевіряти вже не потрібно. Ми їх присвоїли змінним max та min. Отже, порівнюємо значення чергового елемента з найбільшим на даний час. Тобто перевіряємо, якщо ітий елемент масиву більший максимального елемента, який є на даний час, більший змінній max, тоді then замінюємо значення найбільшого елемента. Тобто вважаємо, що це вже є найбільший елемент. Аналогічно шукаємо найменший час, else, але вже якщо ітий елемент списку буде менший теперішнього найменшого часу, тоді then замінюємо значення найменшого елемента. Тобто вже це буде найменший час. Результат виводимо в текстові поля edit1 та edit2. У властивість текст текстового поля edit1 виводимо найбільший час, але тепер нам потрібно зробити навпаки, дійсний тип перетворити в рядковий. Для цього скористаємося функцією float to str. Виводимо змінну max.
А у властивість текст текстового поля Edit 2 виводимо змінну min. Це у нас буде найкращий результат. Виконуємо проект. Так, введемо якийсь час. Щось на час це не дуже схоже, ну нехай, це в нас тестові значення. Так, все працює. Так, все добре. Отже, найбільший час та найменший час знайшли. Тепер знайдемо, скільки спортсменів показали найкращий час, тобто найменший час. Кількість спортсменів, які показали найкращий час, ми будемо зберігати змінній K. Надамо даній змінній початкового значення, а саме 0. І тепер нам знову потрібний цикл з лічильником for. І в нас буде від 0 до n-1, тобто повністю будемо перебирати список A. Ну і далі нам потрібно перевірити умову, чи елемент списку A рівний змінній min. Якщо так, то лічильник K будемо збільшувати на одиницю. Ну, мінімум раз він точно буде рівний, значить, тоді K буде рівне 1, якщо тільки один найкращий результат. Отже, якщо і елемент списку А буде рівний змінній min, тоді then змінну K збільшуємо на одиницю і виводимо результат у властивість текст вже edit 3. Перетворюємо з цілого типу в рядковий. Так, давайте перевіримо, чи працює зразу. І бажано так робити, якщо у вас буде якась помилка, щоб було її легше шукати.
Так, 2, правильно. Якщо ось так, має бути 1. Все добре. Тепер знайдемо, чи оновлено рекорд школи. Ну, по-перше, ми повинні ввести ось тут якусь величину, якесь число, рекорд школи, час рекорду школи. Дане число ми повинні помістити в змінну рекорд і після цього порівняти з найменшим часом, тобто з найкращим часом. Якщо найкращий час менший рекорда школи, значить рекорд оновлено. Якщо не менший, значить не оновлено. Отже, спочатку забираємо звідси і поміщаємо змінну рекорд. Перетворюємо з рядкового типу в дійсний. Це в нас текстове поле Edit 4. Забираємо з властивості текст. Крім цього, ну, ми бачимо зараз лейбл 6, в який ми будемо виводити, чи оновлено рекорд, чи не оновлено рекорд. Ми його вже очистили, але якщо ми декілька разів будемо виконувати програму, то там вже може бути деякий текст. Через це в програмі також очистимо текстовий напис label 6. А саме очищуємо властивість caption. Тут просто пишемо одинарні лапки і все. Текст очищений. Ну і тепер порівнюємо, якщо змінна min, тобто найкращий час, буде менша за змінну рекорд, тоді рекорд буде оновлено і у властивість caption текстового напису label 6 виведемо текст "рекорд оновлено". Якщо ми вводимо рядковий тип, значить пишемо одинарні лапки. Є таке. Виконуємо проект, введемо якийсь час.
Введемо рекорд школи, нехай буде 10 рівно. Так, рекорд оновлено. А якщо у нас 8, то нічого не висвічується. Можна було б зробити, щоб висвічувалися. Рекорд не оновлено, ну, але думаю, що це не обов'язково. Отже, практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!